Поки одні все ще сидять у своїх задушливих офісах, інші вже нагострили лижі на відпочинок. І якщо для більшості українців цьогоріч закордонні вояжі виявились не по кишені, не біда. Відпочити не менш яскраво, а головне – економно можна і в Україні.
На сьогодні можна відпочинути в різних регіонах України, розпочинаючи там десь від 250 гривень за добу. Це таке досить економне розміщення зі сніданком. Якщо казати про більш такий, скажімо, комфортний відпочинок, ну там розпочинаючи від 8-10 тисяч за неділю відпочинку, це і санаторії, і різні там готелі, які пропонуються по всій Україні.
В Україні можна не лише відпочити, але й дізнатись багато чого нового.
Якщо переходити на львівську мову, то можна так пояснити людям з-поза Львова, що шпацерує фацет до кнайпи, одну лапу заклав до маринарки, другу тримається за камізельку, дивиться на шпіці своїх мештів, що там кнайпі при шинквасі, здибати свою коліжанку, для коліжанки замовити кецик цвівак.
Це традиційна львівська говірка відомого львовознавця та екскурсовода міста Петра Радковця. Така собі візитівка Львова. Він багато знає про таємниці невідомого для широкого загалу міста. Це, до прикладу, найстаріша діюча аптека-музей. Коли заходиш у неї, здається усе звичним, та за прилавком починається історія.
Апарат Кіппа, апарат для відбирання газів. Заливаєте хімічні реактиви, відбираєте ті гази, які вам потрібні. В старих шкільних лабораторіях ми це називали бульбулятор. І тут портрети Авіценна, Галенус, Парацельс, Юрій Дрогобич, малюнки зроблені на шкірі. До речі, дуже часто школярі питають, чи бува не людська. Ні. Зайдемо в кабінет алхіміка. Алхіміки ж шукали панацею, ліки від всіх на світі хворіб. Дивіться, я один рецепт розкажу. Зуби дракона чи крокодила, змішати з панцирем черепахи, додати хвіст морського ската, щось від руки їжака, від морського чорта, додати зілля і має помогти.
А це ще одне місце, оминути яке у Львові просто неможливо – Львівська ратуша. Піднятися на оглядовий майданчик і побачити місто з висоти пташиного польоту, а ще один з останніх механічних вежевих годинників у Європі. Дорога до такої краси тривала, треба подолати 364 сходинки. Та незважаючи на це, на горі завжди аншлаг, адже можна побачити дахи старих будинків і нові незвідані місця.
Ми бачили місто з такими шматочками, хочеться побачити його велич зверху.
І як вам?
Поки що теж в шоці. Дуже подобається. Я вважаю, що Київ і Львів – це не те, що різні міста, це різні країни, це різні світи. А чому? Я не знаю, це таке десь там в душі склалося враження про Львів. Спершу, як тільки ми вийшли з поїзду, зразу на нас такі дивовижні емоції.
Вже, мабуть, п'ятий раз у Львові, а на ратуші не побував. То й вирішив піднятися. З відрядження дуже подобається відпочити у Львові, бо тут спокійно, привітні люди, гарна погода. І влітку все дуже зелено і можна подихати повітрям. А в Запоріжжі не можна, бо там заводи і не так гарно.
Не лише зверху є на що подивитися у Львові, привабливе і підземне місто.
Ми знаходимося в підземеллях церкви Преображення Господнього. Збудований цей храм був у 18 столітті, і, відповідно, тоді тут в криптах ховали людей. В радянський час тут був склад харчоторгу. Коли ж повернулася церква в свої підземелля, то тут під час реконструкційних робіт знайшли дуже багато захоронень людей. Всі ці останки були зібрані, і вони зараз знаходяться ось під цією плитою. Це як зібрана могила останків тих людей, які були колись тут поховані. Взагалі Львів підземний дуже викликає великий інтерес і в туристів, і в пересічних людей. От подивіться сюди наверх, бачите? Оце вікно. Це з вулиці. От ми чітко тут бачимо, де ми знаходимося. Ми зараз знаходимося під вулицею, і в нас над головою є бруківка. Підземний Львів – це є величезний лабіринт ходів, переходів на різних рівнях. Призначення львівських підземель найрізноманітніші. Це і комунікаційні ходи, це і таємні ходи.
Гіди кажуть, туристів приваблює місцевий колорит. За екскурсію беруть від 30 гривень у великій групі або ж індивідуально. Коштує це близько 200 гривень за годину.
Архітектура так, це цікаво, але набагато цікавіше людям, як жили люди, чим жили, чим цікавилися, яким їх був побут і атмосфера міста.
Найбільше Львів відвідують українці, далі туристи з Польщі, Німеччини та США. В центрі туристичної інформації радіють. У травні цього року у порівнянні з минулим приріст туристів понад 70%. Це навіть більше, ніж на Євро-2012. Через війну на сході України та коливання курсу долара відпочинок за кордоном для більшої частини українців став розкішшю. Однак, попри те, не втрачає популярності Єгипет та Туреччина. Тиждень відпочинку у Єгипті для однієї людини в середньому починається від $600. У Туреччині дещо дорожче. Тут тиждень у тризірковому готелі обійдеться у $800. Серед економних варіантів відпочинку в Європі представники турфірм рекомендують Чорногорію, Болгарію та Грецію. Ціна коливатиметься від 700 євро.
І, безумовно, всі ми відчуваємо зменшення попиту.
В зв'язку з цим туроператори оптимізували свої програми, зменшили кількість чартерних рейсів, знизили ризики для того, щоб задовольнити попит, який є на сьогоднішній день, меншою кількістю рейсів, і в зв'язку з цим і клієнтам не треба очікувати якихось, знаєте, таких шалених знижок чи якихось таких пропозицій: купіть одну путівку, поїдьте вдвох.
Однак нестабільна економічна ситуація в Україні торкнулась і цін в межах країни. В середньому відпустка подорожчала майже вдвічі.